Так, я змушена перервати відео, тому що із-за із-за йобаного Путіна якби ми вимушені покинути торговий центр в зв'язку із повітряною тривогою.
I'm just trying to give you something spooky I do for you. I'm just trying to give you something.
Всім привіт! Це магазин Reserved. Як ви бачите, дуже багато людей, бо сьогодні неділя і знижки продовжуються. Мене попросили показати бомбер, здається, такий типу, як в червоних, так, в червоних трояндах. Зараз будемо шукати, але, чесно кажучи, я його ніколи тут не зустрічала. От типу такий, як рюкзак. В Reserved все те ж саме, дуже багато речей, дуже багато всякого одягу. Наприклад, рожева сукня. Дуже гарна, до речі, і знижка на неї. Мінус п'ятдесят відсотків. триста дев'яносто дев'ять гривень коштує така сумка. Це що в нас? Це в нас такі ось сумка. Це в нас така сумка шістсот дев'яносто дев'ять гривень. До речі, мені дуже підходить до цього е, кольору. Погляньте, до цього пуховика. Бомбера реально тут немає в тих рожевих трояндах. Я знайшла щось подібне. Ну, спочатку я подумала, що це той самий бомбер, але це просто ось такий світер класний. Дуже голосно грає музика, там іде виступ гурту. Мінус п'ятдесят сім відсотків, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Але дуже, як сказати, спокусливий, так, такий, ну, мається на увазі такий в стилі дев'яностих, але більш уже осучаснений. Дуже гарний. Вже на весну можна купити ось таку куртку, сімсот дев'яносто дев'ять гривень, мінус п'ятдесят відсотків. Класна стьобанка, і вона така іде форма овальна. Дуже прикольно з капюшоном.
I'm just trying to give you something spooky I do for you.
I'm just trying to give you something. I'm just
Такого ж плану є ось світло-бежевого кольору, а точніше колір кремовий. Чесно, в такому хаосі дуже важко працювати і взагалі я не розумію, куди мені йти і що мені, що мені дивитися, що мені показувати. Мало того, я думаю, що YouTube розпізнає цю знамениту пісню і, <laughs> блін, мені буде просто втик від YouTube за використання чужої музики. Це, я так не розумію, вже нова колекція. Ось такий подовжений пуховик, дуже, до речі, симпатичний. Щось нове. Ціна дві тисячі триста дев'яносто дев'ять. Мені дуже подобалися ось ці пуховики, і вони є а, пафери або пуфери, так їх ще називають. Ну, правильно називати їх пуфери. тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять. На них вже немає знижки, бо скоро весна, і вони зараз будуть актуальні, і як, так само, як і цей колір зелений. Ось такі є в Reserved штани із екошкіри шістсот дев'яносто дев'ять. Без знижки. Джинси Slim. Давайте поглянемо. Джинси Slim чорні. Ось такі, такого плану. Це сорок шостий розмір, тому вони такі здаються широкі. Ось, наприклад, тридцять шостий розмір. Дуже класні штани. Ось такі кардігани. п'ятсот дев'яносто дев'ять, біжеві. Штани із екошкіри. Цікава ціна. Штани із екошкіри вісімсот дев'яносто дев'ять. І до них ви можете придбати ось таку класна така сорочка із вільвету. Дуже м'який вільвет. Зелені такі фіста... Навіть, знаєте, це так, це фісташковий такий колір. Це не зелений, а, власне, фісташковий. Ціна шістсот дев'яносто дев'ять, це без знижки. І ще ось такі є штани з екошкіри в бежевому кольорі. А в Reserved є ось такі дутики. Хочу сказати, що вони дос-, достатньо такі нелегенькі, не пушинки. Ось тридцять восьмий розмір. Всередині хутро. Тренд зима двадцять двадцять три. Ціну. Давайте поглянемо ціну. Ціну. Ой, чуть не впала. Так, дивимося. Заховалася ціна. Знижка на них мінус двадцять сім відсотків. тисяча двісті дев'яносто дев'ять. Такі дутики. І тут також представлений такий світшот.
Утеплений за сімсот гривень. Ой, я просто таю, тану, коли бачу ось такі речі. Речі в обтяжечку, комбідреси. Чомусь вони... У мене асоціація з, відразу із балетом, із танцями, з хореографією. Це типу якби можна так одягати комбідрес і одягати ось такі штани теж сімсот дев'яносто дев'ять. І теж із всередині м'якенькі, з флісом. Водолазки тонкі. Це нове в Reserved, я так розумію. І ще ось такі сорочки. Бачите, як сорочки зараз входять в моду, їх дедалі стає все більше і більше. Різна фактура, різні, різні відтінки. Пуфер такий хакі, сірий хакі з капюшоном. Нова колекція. Ось можна глянути тут сорочки, сорочки зі знижкою. Ось такі триста дев'яносто дев'ять, мінус шістдесят відсотків. Тут у нас стієчка і речі. Що це таке цікаве? Такий цікавий міні-пальто. Зараз десь його повішу, щоб вам, щоб вам показати. Щоб було видно. А, це теж такий, бачите, я, я думала, що це сірий колір. Він такий більше фісташковий, але дуже приємна така річ, знаєте, елегантна, яка ніколи не виходить з моди. Зараз ціна дуже приємна. Так, вона, ця річ зроблена по типу, по типу сорочки. Навіть є ось така підкладка. Дуже якісно зроблено все, мені здається.
Just trying to give you something spooky I do for you. I'm just trying to give you something.
Так, що у нас тут? У нас тут якийсь ось такий варіант. Ну, за таке я б не віддала п'ятсот гривень, якщо чесно. Що це в нас? Це в нас ось такі теж типу сорочка-жакети, так? Сорочка-жакет, скоріше. Мінус шістдесят чотири відсотки і чотириста дев'яносто дев'ять гривень.
Знижки на джинси також від трьохсот дев'яноста дев'яти. Це в нас джинси Балон. Потім є Straight, Straight. Якась така назва. Це просто, здається, прямі джинси, прямий крій. От мені б дуже хотілося собі купити джинси. Все ніяк не знайду е, щось таке, щоб дійсно подобалось. тридцять четвертий розмір теж straight, пів ціни, мінус п'ятдесят сім відсотків. До речі, дуже гарні, тому що вони прямі. Бойфренди. Ось такі є бойфренди. В Reserved теж економлять світло і вже не так яскраво, як було колись. Ну, хоч ці ще не повиключалися, яскраво, як було колись. Ну, хоч ці ще не повиключалися. Так, я змушена перервати відео, тому що із-за із-за йобаного Путіна, якби ми вимушені покинути торговий центр в зв'язку із повітряною тривогою.